Чим спальна система для військових Рій МСС-2 відрізняється від звичайного спальника? Захищає від опадів та вітру. В комплекті є бівачний мішок. Він з'єднується із спальником і не промокає. Простора для сну в амуніції. В системі зручно спати, не знімаючи амуніцію та одяг. Вона має зносостійке ущільнення для сну у взутті, має систему швидкого виходу та екстреного згортання. Щоб вилізти з системи, достатньо зробити один різкий рух. Якщо необхідно, комплект збирається за лічені секунди. Міцна і надійна фурнітура. Її легко знайти у темряві та зручно користуватись у рукавицях. Має збільшені японські блискавки YKK. Тепла та компактна. Завдяки технологічному утеплювачу система займає менше місця, ніж спальники із синтепоном. Зігріває до мінус 15 градусів. Утеплена планка і комір не пропускають холодне повітря всередину. Випробувана на полі бою та отримала схвальні відгуки від військових у 2022 році.
Приємно, мені дуже сподобалося.